А я там что, вижу, что ли? Там завод стоит тоже.
Я бы хотел передать президенту, чтобы мы могли обмениваться фильмами.
За репост фейков три года общественных работ. Найдем, куда их деть надо, улицы убирать, там еще куда-то.
Из ведущих компаний, занимающихся разработками искусственного интеллекта, увольняются менеджеры, топ-менеджеры, это вот на прошлой неделе была статья, потому что им страшно, что они натворили.
У меня такой отпуск.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, як і завжди, де ми кипкуємо над нашими ворогами і не даємо жодним чином пробиватися до нас в інформаційний простір їхнім вкидам і наративам. Але пам'ятайте, що без вашої участі і без вашої допомоги нам не обійтись. Лишайте обов'язково свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене.
В окно когда? Посмотри. А я там что, вижу, что ли? Там завод стоит тоже. А там что за завод? Тоже там делают. Только знаешь, что там делают? Да, как его? Эти, эти, как его? Как эти, которые...
Здесь остановка «Ботанический сад». Горит со стороны Лапсар. Сбили там. Было два взрыва. Один сильный, второй поменьше.
І ви не повірите, але навіть на болота дібралася розвиток, новітні технології, ті розробки, якими давним-давно навіть вже не пишаються на Заході, а просто це являється якоюсь абсолютною буденністю. Воєнний злочинець Путін, як той весільний генерал, тепер найчастіше ходить по різноманітним форумам. Ну, не їздити же йому за кордон, ніде його не раді бачити. Тож зараз на форумі він звітує. В Росії з'явилися такі розробки навіть зі штучним інтелектом. Ем, що? Та, в принципі, для нас вже чат джі пі ті чи Грок, для меншості китайські розробки стали такою буденністю, що диво дивуєшся, що про це тепер окремо говорять. Ну, це все одно, що о, ми в Росії винайшли мобільний телефон. Серйозно? Каже Путін, що ми шиємо одяг, виробляємо продукти, самодостатні і сильна країна. І все це на власних ідеях, а не вкрадених десь за кордоном. Немає жодних сумнівів, що їхній штучний інтелект, як і все в Росії, аналогов нет. От тільки ефективність, продуктивність та й навіть критерій того, що ти передова країна, він визначається тим, а ще хтось користується вашими технологіями. Ну, у тому сенсі, що свого часу вже замість Facebook придумали ВКонтакті. І що? Світ потягнувся тоді, туди. Замість YouTube придумали Рутюб. І що? Як там показники? Вам навіть довелося уповільнювати міжнародний майданчик для того, щоб просувати свій. Тож немає сумнівів, що найкраще в Росії займаються крадіжками і тим, що плетуть лапті. Ну, очікуємо, звісно, що і штучний інтелект або розробки на базі штучного інтелекту буде так само щось по типу лаптій.
Разных отраслях, вот сейчас я посмотрел на выставке, это и продукты питания, это одежда, но это и высокие технологии, включая использование искусственного интеллекта. И что очень важно, что это уже не, не обратный инжиниринг, это уже не, не то, что разобрали, снова собрали и по, по, по линии там, импортозамещения поработали. Нет, многие продукты появляются на базе собственных разработок. Это чрезвычайно важно, это самое главное. И вот, конечно, прежде всего будем поддерживать вот такие начинания.
Ви ж, певно, знаєте, що нещодавно відбулася чергова, не дуже то сенсаційна розмова між Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Нарешті Доні прям правдиво сказав, що це не була якась чудова, феноменальна, дуже тепла і класна розмова, а навпаки, що ні про що, ні про що не домовився і нічого не досяг. Хоча, здається, що він і трошки применшує, є речі, які справді були узгоджені, як, наприклад, обмін фільмами про традиційні цінності. Я прям не можу.
Всі почали гадати, слухайте, а звідки ж взялась ця геніальна ідея? Ну, якоїсь там першої чи другої розмови домовилися, що якось проведуть хокейні матчі між американцями та росіянами. Ну, а тепер збираються обмінюватися фільмами. Так от, встаючи і йдучи з того самого форуму, нагадую, що Путін тепер завсігдатай всіх цих форумів, хтось із натовпу, коли Путін сказав, що ну, час вже дзвонити, хтось сказав, що ми тут кіноклуб створюємо, давайте обмінюватися фільмами із американцями і привіт передайте. Судячи з усього, Путін в своєму віці вже жарти не дуже актуально сприймає, а навпаки вирішив, що це буквально класна ідея – обмінюватися ідеями з американцями. От звідси і виникла ця пропозиція. Дивовижна пропозиція. Чекаємо відгуки від американців, наприклад, на кінострічку про Чебурашку.
Вы знаете, к сожалению, должны завершать. У меня там протокольное мероприятие. Намечался, не знаю, если ничего не помешает, разговор с президентом США. Что мог бы от вас ему передать? Пожалуйста.
Николай, город Тюмень, ну и один из тех, кто лидеров, мы сделаем инклюзивный киноклуб. Я бы хотел передать президенту, чтобы мы могли обмениваться фильмами. Президенту США привет от нас всех. Спасибо.
Да-да-да, обязательно. Пожалуйста, не сердитесь, я понимаю, что мы могли бы и больше поговорить, но так неловко заставлять себя ждать, там сейчас обидеться еще.
Давним-давно на Росії немає не те що свободи слова, та навіть просто в одному реченні ці два слова дуже рідко стикаються. Давним-давно позакривали опозиційні медіа, контролюється тотально інтернет, уповільнений YouTube, і все ніяк російські чиновники не вгамуються, тому що кажуть, що якась інформація все ж таки долітає до Росії. Тож сенатор запропонував за репости фейків, а що таке фейки, правильно, це правда, давати три роки громадських робіт. Мовляв, молодь черпає інформацію у соціальних мережах, і поки не почнемо їх палкою їм втокмачувати, відповідальність не відчують. Слухайте, так можна одразу не три роки громадських робіт, а три роки в'язниці. Не палкою втокмачувати, а прям палкою бити. Зрештою, оцю жагу до інформації, до правди, до істини треба силою вибивати. Ну і росіяни, вони ж такі вже пригнічені, що навряд хтось скаже ні і хтось буде чинити супротив. Але зрештою, дивіться, це ж теж певною мірою оцінка і нашій роботі. Значить, щось таки долітає, значить, нас все ж таки бояться.
Совершенно очевидно, что молодежь, живя в соцсетях, огромное количество информации получает оттуда. Если мы начина... не будем палкой бить за фейки, по-русски говоря, тяжелой пайкой, там, палкой года на три общественных работ, то все, кому не лень, будут репостить, не чувствуя ответственности. Вот, может быть, внести за законодательную инициативу за репост фейков три года общественных работ. Найдем, куда их деть надо, улицы убирать, там еще куда-то.
Можно, да я думаю, что три нормально. Как раз раньше в армии три года служили.
І я все думала, хто ці люди, які, знаєте, не визнають ідентифікаційний код, хто не хоче брати паспорт, кому десь скрізь бачиться оця цифрова держава і великий брат, який тебе переслідує. Аж виявилося, що адепткою цієї секти є сама Маргарита Сімонян. Незважаючи на те, що Путін, тобто її бос, шеф, керманич, її ідол і бог, вихваляється, що Росія запроваджує якісь там розробки зі штучним інтелектом, Маргарита Сімонян тривожиться і боїться. Каже, що менеджери з топових ШІ компаній тікають, тому що вже бояться своїх творінь, як свого часу Оппенгеймер боявся атомної бомби. Ілон Маск, мовляв, дає від одного до п'яти, що штучний інтелект захопить людство. Я, до речі, теж в цьому не сумніваюся. Усім будуть чіповані, що чіпують свиней і замінять їм навіть мозок. Хоча росіянам це б не завадило, правда? Ну і, звісно, відсилка до Біблії каже, дивіться, антихрист із печаткою на руці близько, освіта зникне і ми втратимо себе через штучний інтелект. Судячи з усього, Маргарита Сімонян не дивиться певні допитування російських військовополонених і не знає, що освіта з Росії зникла давним-давно, тому що кожен другий в душі не уявляє, яка столиця Російської Федерації. Не знає, скільки місяців в році, не знає, скільки днів в році, що ж говорити про більш якісь глобальні і великі питання. Тож, що-що, а штучний інтелект Росії не завадив точно, тому що він просто не здатен зіпсувати росіян більше, аніж це вже зробили до нього.
Прямо сейчас из ведущих компаний, занимающихся разработками искусственного интеллекта, увольняются менеджеры, топ-менеджеры, это вот на прошлой неделе была статья, потому что им страшно, что они натворили. Просто страшно. Это э, как Оппенгеймер, да, когда создал ядерную бомбу, потом он там увлекался Бхагавад-гитой и э, другими практиками индийскими и говорил о том, что же он <laughs> натворил. Уже сейчас Илон Маск, который очень плотно работает в этом направлении, считает, что вероятность того, что искусственный интеллект завладеет человечеством, сейчас один к пяти, то есть двадцать процентов. Если мы видим, к чему это все идет, тот же Илон Маск, он чипировал некую свинью по имени Гертруда. Вживил ей чип, и вот, по сути, мозги этой свиньи заменены чипами. Сколько осталось времени до того, как этими чипами будет прочипировано все человечество? А вспомним Откровение Иоанна, да, последняя часть Библии, Апокалипсис, где написано, что придет Антихрист, и он сделает так, что всем богатым и бедным, малым и великим, свободным и рабам будет положена печать на руку. И без этой печати нельзя будет ни купить, ни продать, и вообще ничего будет нельзя. Это же все к тому идет. У меня эта свинья Гертруда масковская в моем романе, одно из действующих лиц, она называется святой свиньей там, потому что изобретена новая религия, все поклоняются вот этой вот свинье Гертруде.
Надо понимать, что через какое-то время, и может быть мы даже, учитывая развитие медицины, о котором я тоже сейчас скажу, может быть мы даже застанем это время, человечество подойдет к отмене образования как такового. Мы идем к потере биологического вида своего. Мы идем к потере Homo sapiens. Может быть, отказаться? Отказаться тоже нельзя. Почему? Потому что любая следующая война, да уже и сегодняшняя война, будет вестись искусственным интеллектом. А если ты отстанешь в сфере цифровых технологий, то что делают с отстающими? Вот посмотрите, например, Ирана. Если бы у Ирана была возможность поторопиться, и он бы не отстал в производстве ядерного оружия от Израиля, то мы бы не наблюдали все, что мы сейчас наблюдали. С отстающими происходит вот так. Это еще нам всем урок.
Здається, ще трошки і СВОшники самі не захочуть повертатися додому, а це біда і виклик для нас. Ну от дивіться, СВОшник повернувся додому, а там що? А там катастрофа. Будинок затопило, дружина з дітьми на вулиці, тому що все в воді. Ось такий, каже, відпочинок, бідкається і жаліється СВОшник, додаючи сарказму, що ванна з туалетом прямо тепер на кухні навпроти плити без дверей. Дуже, до речі, схоже на їхній окоп, правда? Ну і тут було б логічно спитати, слухай, вам же там платять такі шалені мільйони, нам сюди доносять до України, що ви багатії, стільки заробляєте. А виходить, що вдома халупа, грошей немає і держава не піклується про своїх захисників і героїв. То що, невже правда розбилась об реальність?
Вот такое у нас веселье. Я приехал со СВО домой. Теперь жена, сын на улице, некуда им идти. Вот так и живем. Все. Три портсигара. <laughs> Тут только кухня. Это вот они еще говорят, пять лет так живите. А мы тут будем строить. Тут все. Холодильники. Все. Тут комната. Приехали. Компьютеры, все в воде. Вот тебе и цех. Нормально. Это нас так переносят. И домой попасть никак. А что здесь делать? Как здесь будем ночевать-то? Как здесь живут? Это вот у нас такой... У меня такой отпуск. Нормально. И собаку. Тут все. Маш! Маш! Что делаешь?
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику своїм донатом. Всі реквізити ви можете знайти в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!